Ви запитуєте, чому суєтиться прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан? Ну, давайте будемо розбирати по складових. Спочатку відому інформацію, а потім закриту. Починати треба в цій ситуації, що стосується відкритої інформації, із виборів до Європарламенту цього року. І так, з 21 депутата від Угорщини до Європарламенту Фідес отримав 11. Хоча минулого разу їх було аж 18. 7 депутатів у нього відкусив Петер Мадяр і його політична сила, повага і свобода. Причому швидко народжена політична сила лідером Петером Мадяром, який ще вчора був у складі Фідес, обіймав посади в уряді, в Міністерстві закордонних справ, та й дружина Петера Мадяра працювала донедавно міністеркою юстиції Угорщини, а перед тим представляла Угорщину в Брюсселі в апараті Європейського парламенту. І тут трапилося те, що сьогодні для Віктора Орбана продовжує кровоточити. Тому що після відомого скандалу з відставкою президентки Катарини Новак, після випадку із помилуванням злочинця, причому незаконним помилуванням за вказівкою Орбана, вибухнув скандал, після якого Петер Мадяр і його команда виклали у ЗМІ всю інформацію, яка стосується додаткових фактів корупції і Віктора Орбана, і його членів його родини, і тих, хто наближений до нього, і тих, хто наближений до партії Фідес. І цей маховик все сильніше і сильніше розкручується аж до того, що він фактично зруйнував шлюб Петера Мадяра і дружини Варги. Він зруйнував фактично особисте життя Петера Мадяра. І тепер між Орбаном і Мадяром є не тільки стосунки політичної конкуренції, це ще й проблема міжособистісних відносин людей, які ще зовсім донедавна були політичними союзниками. І очевидно, що в цій ситуації відносини між обома політичними силами, між обома лідерами будуть загострюватися.
А в 2026 році наступні вибори, загальнонародні вибори у Угорщині до парламенту. Очевидно, що це приведе, і це вже видно по динаміці нинішній, що довіра до Фідес і урядової коаліції падає, а довіра до партії «Право і свобода» зростає. Таким чином, Петер Мадяр набирає все більше і більше відсотків довіри, які, зрозуміло, відщіпуються у Віктора Орбана, що зовсім в перспективі не гарантує Орбану, який погряз у корупційних схемах, збереження і його власного бізнесу, і бізнесу членів родини, і бізнесу наближених, бо Угорщина є типовою олігархічною державою, де панує певна корпоративна спілка бізнесу, які обертаються навколо прем'єр-міністра Віктора Орбана, який і сам в політиці з'явився завдяки корупційно-олігархічному кримінальному капіталу Російської Федерації. Тому ситуація з політичною перспективою штовхає Орбана на чергові подвиги. Наступне. Як відомо, Орбан і сам особисто, і економічно, і бізнес, який навколо нього зростав на кримінально-олігархічних коштах оточення Володимира Путіна. Злякавши його на початку політичної кар'єрою, інформацію, яка була у ФСБ, Путін дуже щільно накинув хомут на голову і шию Орбана і весь час його експлуатував, підгодовуючи певними ресурсами, будівництвом атомної станції в Пакші, проектами по залізниці, іншими проектами з вуглеводнями, з так званою по низькій ціні нафтою сирою і таке інше. Зрозуміло, що там на Санкт-Петербурзькому саміті вони познайомилися на початку своєї кар'єри. Там в цьому році і трапився фінал, коли міністра закордонних справ Угорщини Петера Сіярто просто погнали звідти, сказали, хай приїжджає твій господар, і ми будемо з ним говорити. А зрозуміло, що Орбан з нетерпінням чекав, коли Угорщина буде головувати в ЄС, тому що це в нього був шанс під прикриттям головування в ЄС зробити вояжі, під прикриттям заяв про мир, про повернення важливості і ролі Європи в світі і так далі, що він використає це, щоб познімати цілий ряд питань. І зрозуміло, що для нього першою точкою, куди він мав приїхати, була Москва. Але як їхати в Москву, минувши Київ? Тому що він же говорить про мир. Він заїхав до Києва, провів розмову. А президент Зеленський не зреагував на так звану програму Віктора Орбана, хоч ніякої програми не було, давши йому можливість рухатися далі. От найцікавіше наступає в Москві, де Орбану сказали: ну, власне, ми тебе утримували, ми тебе годували, ми з тебе зробили політика і прем'єр-міністра Угорщини, будь ласка, плати по рахунках. І оце найстрашніше, бо <clears throat> ці рахунки стосуються не тільки держави Угорщина, не тільки бізнесу, який обертається навколо Орбана, вони стосуються і, власне, самого Орбана. Бо занадто багато інформації за ці майже 20 років вискочило на судах в Берліні, в Будапешті, які стосувалися різних корупційних схем, де не одного разу називалося прізвище Орбана, міністрів юстиції, міністра внутрішніх справ Угорщини і так далі. Тобто цей величезний клубок корупційних в лапках подвигів все більше і більше накручувався. Ну і зрозуміло, що московський фюрер все більше і більше вимагав і буде вимагати зараз платити по рахунках. Це змусило Віктора Орбана скоропостижно мчатися до Пекіна, бо об'єми тих чорних схем, в яких були задіяні бізнеси оточення Орбана для того, щоб скуповувати по Європі подвійні технології, компоненти озброєнь, чіпи, мікросхеми і через треті, четверті, п'яті фірми і держави поставляти їх до Росії, явно стали недостатні, щоб покривати зобов'язання Орбана перед московським фюрером. Зрозуміло, що все це як в Москві, так і в Пекіні прикривається дбанням і мріями, і надтяжкою в лапках роботою і трудами Віктора Орбана над тим, щоб в Європі, в Євразії наступив мир і благополуччя. Але в Пекіна є свої проблеми, і ці проблеми насамперед пов'язані із Сполученими Штатами Америки. Тому, ніби їхавши на саміт НАТО, Віктор Орбан прибув на НАТО, прочитавши лекцію на закритому засіданні про те, як треба вести політику по відношенню до Росії, отримавши там знатного прочухана, який до цього часу ще не розголошується, він швиденько побіг до Трампа для того, щоб у нього шукати поради. Ну а Трампу що потрібно у нинішній ситуації боротьби за Білий дім. Це, власне, кастинг. Кастинг на предмет того, а хто що принесе в клюві, що принесе Майкл Джонсон, що принесе О'Брайен, Роберт О'Брайен, що принесе Орбан. Кожен із них повинен принести якийсь дарунок. І, власне, мріючи про те, щоб прикрити свої чорні схеми планом про мир, Орбан вчергово стає учасником кастингу Дональда Трампа на програму миру для України. Бо якщо подивитися сьогодні на всіх авторів, починаючи з нового року, то ми бачимо тут і перший інститут політики Сполучених Штатів Америки з його цілим рядом авторів, і Майк Помпео, і Роберт О'Брайен, і колишній посол Сполучених Штатів Америки часів Трампа в Німеччині, ну і, зрозуміло, Віктор Орбан. Всі вони стають учасниками і авторами, майстрами чи підмайстрами різного роду авторів мирних планів для України. Ну а, власне, Трамп від того має особливе задоволення. Ну, піку ця ситуація набирає після замаху в Пенсильванії на Дональда Трампа, тому що всі вже із названих мною осіб переконані були, що Дональд Трамп війде в Білий дім, і їхня активність буквально вибухнула. Так само і Орбан почав фонтанувати різного роду ідеями. Але, будучи заплутаним між власними інтересами, інтересами свого оточення, інтересами бізнесу Угорщини та і бюджетом Угорщини, він почав кидатися зі сторони в сторону. Як ми бачимо, останні 2 місяці все менше і менше в озвученні ідей Будапешта імені Віктора Орбана бере участь Петер Сіярто, який почав останнім часом просто відмовлятися озвучувати талановиті в лапках ідеї угорського прем'єр-міністра. Тому Віктору Орбану, як главі уряду Угорщини, яка головує в Європейському Союзі, довелося самому метатися і озвучувати свої ж ідеї. Озвучуючи ті ідеї, вже стало звичним, що він постійно нападає на Україну. Тому Київ, не маючи великого бажання та й важливіших турбот набагато більше, просто не рефлексує на цей словесний понос Віктора Орбана. Ну, тоді він взявся за інших. Він почав нападати на сусідів, на Польщу, почав нападати на Європейський Союз, почав кидатися на Велику Британію. Ну, як кажуть в приватних розмовах, він уже так само кидається на Трампа, який поставив перед ним задачу. Зрозуміло, що він ненавидить московського фюрера Путіна, але змушений виконувати його завдання. Ситуація дуже важка, бо європейська спільнота все частіше і частіше з вуст своїх очільників, апарату чи представників інших держав заявляє про те, а що, власне, тут робить Віктор Орбан. У цій ситуації чітко проглядається, що європейські очільники, як і глави багатьох держав, вони розрізняють угорців і Віктора Орбана. І це все чіткіше і чіткіше стає зрозумілим, коли Європа дає зрозуміти угорцям, що ну пора вже цього корупціонера прибирати з вершини влади, бо якби це, приміру, такі об'єми корупції, в яких погряз Орбан, були в Україні, то вже б писали б не тільки великі видання, регіональні, писали б уже і маленькі там видання на рівні невеличких міст про величезну в лапках корупцію в Україні. Зате про Орбана можна поки що говорити тільки в закритому режимі, бо це ж Євросоюз. Однак уже сьогодні видно, Євросоюз чи не Євросоюз, а болячки, звичайні людські хвороби, вони притаманні всім, і їх треба лікувати. І перше, що треба лікувати, це, власне, визнати, що ця нечисть вразила в тому числі і Європарламент, і апарат Європейського Союзу, величезний апарат Європейського Союзу. Ну, я вже не кажу національні уряди, які держав-членів Європейського Союзу. Тому тут треба разом боротися за те, щоб робити краще, і разом боротися проти того, що є абсолютно негожим для того, щоб творитися серед членів Європейського Союзу та й в самому Європейському Союзі. Ось так Віктор Орбан, прем'єр-міністр Угорщини, загнав себе в кут, і, власне, це штовхає його на фонтанування безкінечних непродуманих заяв, я вже не кажу нападів на сусідів, які просто приводять до того, що, як сказав польський міністр, ну а власне, чи не настав момент задуматись про те, а що Угорщина робить в Європейському Союзі? Хай іде Орбан і укладає союз із московським фюрером. Ну, схоже, він так і зібрався робити, тому що у відповідь на ці слова польського міністра Він лібералізував в'їзд до Угорщини громадян Росії по так званій угорській карті. Але ж ми чудово розуміємо, що, перетнувши кордон в Угорщині, ці люди будуть гуляти по всьому Європейському Союзі. Тільки в цьому році, по прогнозах ЄС, очікується до 80 тисяч мігрантів з Росії. Ну, зрозуміло, що під цією назвою в Європу буде проникати в тому числі ФСБшна шушера. Відтак очевидно, що найшвидшими днями ми отримаємо реакцію з боку Європейського Союзу на цю візову лібералізацію для російських громадян через ворота Угорщини. Є в цій справі ще одна річ, яка пов'язана із реакцією України, яка хоч і запізніла, але абсолютно правильна. Це закрите постачання сирої нафти по нафтопроводу «Дружба». Справа в тому, що скільки б зараз не кричали угорці чи словаки, всі прекрасно розуміють, що це угорська фірма МОЛ, яка насправді є настільки ж угорська, наскільки і російська. І відтак, якби Фіцо і Орбан, піднявши гвалт у цьому відношенні, насправді знають про те, що ця нафта по схемах, яку отримувала через нафтопровід «Дружба» Угорщина і нібито Словаччина, насправді йшла у казну угорської фірми, ніби угорської, насправді російської, ну а гроші, зрозуміло, ділилися по корупційних схемах. Тому і гвалту так багато з боку очільників у Словаччини Фіцо і Угорщини Орбана. Натомість ми бачимо, як спокійно сприйнята ця інформація і в Європейському Союзі, і в Сполучених Штатах Америки. Зрозуміло, що статус головуючої держави в Європейському Союзі Угорщини далі буде давати можливість Орбану сотрясать повітря. Але вже зараз очевидно, як міністри закордонних справ, очільники держав Європейського Союзу все більше і більше ігнорують Орбана. І тут дуже важливо витримати цей концепт, зберігаючи позитивне відношення до угорської держави, до угорських громадян, і в той же час на місце поставить корупціонера, і я би більше сказав, навіть злочинця перед угорським народом Віктора Орбана. Ось приблизно та партитура подій і причин, які обумовлюють таку активність угорського прем'єр-міністра Віктора Орбана.